Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє. Ні ж бо не злоте, зрівнявши злото. Проти свободи воно лиш болото.
Говорять про те, що війна ся почала двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми завжди згадуємо події листопада дві тисячі тринадцятого. Протести студентів проти європейського курсу спричинили невідворотні зміни у суспільстві. Наша боротьба почалася ще тоді.
І от коли з'явилася інформація про першу смерть, це здавалося чимось неймовірним, нечуваним, ніби Україна зробила рішучий крок назад. Але це таки була правда. Перша смерть сталася двадцять другого грудня дві тисячі тринадцятого року. Павла Мазуренка побили п'ять осіб у формі «Беркута», похований на цвинтарі у Вишневому Київської області.
Скільки дітей не дочекались матері із того Майдану. Офіційно сто сім героїв першими почали прокладати шлях до визволення країни від опіки старшого брата, світла пам'ять.
Молоді, сильні, сміливі, вдома на них чекали, а вони вважали, що їх дім тут, на Майдані. Їх назвали Небесною Сотнею. За традицією усіх мітингувальників на Майдані ділили на сотні, а Небесною за те, що вони віддали свої душі на небеса.
Вони не стали осторонь, не сховались десь, а зробили свій свідомий вибір – бути зі своїм народом та, та творити його майбутнє, а не плисти за течією. Це і є сильна раса справжніх українців.
Власне, як і зараз, всі наші захисники та захисниці, що зараз боронять нашу рідну землю, теж не злякались і не втекли. Дякуємо Збройним силам України.
Саме світла пам'ять Героїв Небесної Сотні надихає нас не здаватися, військових старанно захищати рідну землю, волонтерів максимально допомагати Україні, а нас, дітей, старанно вчитися, аби з часом використати наші знання на благо Україні.
Щоби відроджена Україна була гідна пам'яті небесних героїв, була такою ж сильною і прекрасною, як вони бачили її на Майдані.
Нині ми маємо потужних янголів-охоронців, що бережуть нас із неба. Дякуємо їм за світло, що відчуває кожен українець у ті темні часи. Україна пам'ятає.
сто сім. Уявіть собі, сто сім загублених життів. Це ніби три великих автобуси, які більше ніколи не повернуться додому.
Коктейлі Молотова стали надійною зброєю тієї революції. Хто знав тоді, що ледь не через десять років нам знову згодиться такий рецепт для бандерівського смузі.
День пам'яті Сергія Нігояна. Вся Україна свічами горить, пече Вірменії тяжка синівська рана, а сотня в небі меч йому святить, писала Тетяна Домашенко. Власно, їй і приписують авторство назви Небесна Сотня.
Віримо, що більше ніколи українець не жбурне бруківку в українця. Брат не піде на брата, а інститутські снайпери не вбиватимуть. Україна – держава європейська. Ми нікому зла не бажаємо.
І прапор У П А здіймався у ті дні, де червона то кров українських визволителів, що падали на чорну святу українську землю. Дуже боляче, що часи змінюються, а виклики ні.
двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року офіційно влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників Майдану. З вісімнадцятого по двадцять перше лютого на Майдані загинуло вісімдесят чотири людини. Аж не віриться, що влада вважала, що український народ їм це пробачить. Ми не раби, з нами так не можна.
Як сьогодні кожен із нас може вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Зупиніться хоч на мить, просто гляньте в небо, мовчки, і промовте «Дякую». Можна навіть про себе, в душі, повірте, там з неба вам сміхнуться.
Ж символом Небесної Сотні є ось такі маленькі янголята. Вони такі ж невинні душі, як і наші герої. Наше завдання стати гідними доньками і синами своїх батьків.
У Героїв Небесної Сотні була мрія – вільна, соборна, незалежна Україна. Всі ми точно разом втілимо її у життя. Та й взагалі, хто зна, чи була би Україна зараз, якби не Революція Гідності, якби не сміливці Майдану.
Він став сучасним прикладом того, як потрібно любити Україну до останнього свого подиху і найбільшу цінність у житті.
Сотня вже пішла в небеса, летіла легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий вродливий, і юний хлопчик у касці голубій, і вчитель літній сивий сивий.
Рани їхні вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, як крила ангела, злітаючи над нами. Небесна сотня вирій полетіла. Україно, тримайся! Небесні янголи за нас. Вони так ніжно-ніжно поглядають з неба.